Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо наживо стежити за головними подіями країни. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. Цього року погода попсувала нерви українським фермерам. Експерти наразі дають різні прогнози щодо майбутнього врожаю. Проте перевалює невтішна думка про те, що зерна цього року буде менше. Разом із тим, Європейський Союз повернув квоти на експорт українських товарів, в тому числі і пшениці. А влада у самий розпал збиральної кампанії ліквідувала профільне міністерство. Тепер аграрії кажуть, що до кінця року хліб точно буде дорожчим. Власне, про усе це ми далі детальніше поговоримо із виконавчим директором економічного дискусійного клубу, економічним і політичним експертом ОЛЕГ ПЕНДЗИН з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава, любите ви апокаліпсис наганять. Це
А от ми зараз розберемо, чи це апокаліпсис, чи дійсно є якісь підстави для цього. Давайте з погоди розберемось. Наскільки критичними були заморозки навесні цього року, потім дощова погода була і в цілому була дощова весна. Чи є це критичною і якщо так, то для яких культур?
Ну, дивіться, по зерновій групі цей рік кращий, ніж був минулий. Ну, і якщо ми подивимося прогнози зернової Української зернової асоціації, то вони говорять, що врожаю буде десь приблизно на 5-7% більше, ніж було минулого року.
Угу. Угу.
Тобто це є вже позитив. Давайте ми згадаємо, що у нас за липень місяць 24-го року не впало жодної краплі дощу. Ну, тобто в нас липень-серпень минулого року був просто аномально гарячим, там же ж температура була там під 40 градусів, ну тобто жах був.
Угу.
Ну, мінус 30% картоплі зібрали, слухайте, <laughs> ну, такого ніколи не було. Цей рік набагато кращий. Цей рік в погодах традиційно український. Тобто є і дощі, є і тепло, воно не дуже таке, яке би хотілося, але от принаймні, ну є приморозки в квітні місяці, ну куди ж без цього. Що вдарилося в цей приморозок квітневий? Це кісточкові, це у нас цього року ні персиків, ні абрикосів, ні черешень, ні вишень. Ну от відверто. З яблуками ситуація трошки краща, якраз квіт яблуні припав трошки пізніше, ніж були ті приморозки, і в принципі цей рік ніби обіцяється бути кращим, ніж був минулий. Що стосується зернової групи, ще раз повторюю, очікування є кращі.
Угу.
Так що я би от не створював такого апокаліпсису, як по тій інформації, що маю я зараз, а я постійно відслідковую ті речі. В принципі, ситуація з врожаєм трошки краща. Єдиний момент, зараз почався збір врожаю, і оті от дощі, вони ну, точно не завжди є в темі, тому що вони якраз приводять до того, що лягає на полях збіжжя, і от є проблеми зі збиранням. Але, ще раз говорю, що стосується там овочевої групи, то якраз ці дощі саме те, що треба, тому що якраз зараз остаточно формується ситуація із тим, що ми зберемо з городів наших, і що зберуть фермери, виходячи із їх висадження, власне, борщового набору. Так що, коли ми з вами говоримо ті всі речі, то, в принципі, цей рік так, він не є таким, як був 23-й, 23-й взагалі ідеальним роком, але він не є як 24-й, був дуже поганий, ми щось посерединці. Тому, як на мене, давайте виходити з того, що, по-перше, якщо орієнтуватися на погодні умови, то ми вже з вами почали бачити, що ціни на, скажімо так, продовольчий кошик почали зменшуватися трошечки. Тобто сповільнюється інфляція. Якщо, наприклад, за результатами червня споживчий кошик українця червень 24 до червня 25 виріс на 23,5%, то липень 24 до липня 25 вже на 22%. Ну, тобто йде отаке невеличке сповільнення.
А з чим це пов'язано, пане Олеже? З сезонністю?
Так, ну як, дивіться, коли ви липень до липня і серпень до серпня, то сезонність ви ніби прибираєте. Але тут же ж який момент? Момент полягає в тому, що такий ріст цін був спровокований поганим врожаєм 24-го. Тобто це говорить про те, що врожай 25-го буде трошки кращий. І цей врожай приводить до того, що ріст цін сповільнюється. Він не зупинився, він не відкатився, він просто сповільнився. І коли ви дивитеся зараз на загальну інфляцію, вона теж сповільнилася. Було 14,3, зараз 14. Так що в тих всіх речах треба розуміти, що трошечки йде невеличке покращення ситуації. Що погано? Ну, от що треба дійсно розуміти, що є проблеми в тій ситуації. Об'єктивно ми втратили посівні площі, об'єктивно ми втратили, ну, давайте будемо чітко розуміти, що от коли я сказав, що ніби погода в Україні краща, але давайте ми подивимося, що робиться на Херсонщині зараз, там величезні обсяги посівів, зокрема там соняшника, вони просто висохли на ніч, тому що у нас є традиційно поливні території, це південь України, це от Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, де без поливного землеробства нічого не росте.
І в силу того, що немає Каховського водосховища, в силу того, що там величезні території позбавилися можливості поливу, там цього року дійсно буде ситуація набагато гірша. Я маю на увазі на українській території, власне, підконтрольній Херсонської області. На Запорізькій області менше набагато висадили. Ну, а що стосується Миколаївщини і Одещини, там все традиційно і в дійсності, то, що ми подивилися, там активно вже десь приблизно з липня місяця почався збір урожаю, навіть раніше. Так що Україна, є надія, що цього року буде з кращим врожаєм, ніж 24 рік.
Окрім погоди, цього року ще багато було розмов про нашестя сарани. Якось вона вплинула на врожай чи ні?
Запорізька область захопила два райони Запорізької області, і далі вона не пішла. Ну, тобто, в дійсності, я би не сказав, що то щось було дуже карколомне для України. Вона ж не пройшла по основних, там, по центральних регіонах. Ну, це Запорізька область була. І в самому Запоріжжі, там, <laughs> в двох районах отака навала пройшла. Сильно воно не зачепило, хоча, ще раз говорю, там, я бачив аналітичні матеріали, десь три господарства зачепило, так більш-менш серйозно зачепило. А останні, ну, будемо вважати, що обійшлися легким переляком.
Угу. Щодо експорту, який важливий для нашої економіки, враховуючи скасування безмитної торгівлі із ЄС, що буде із експортом?
Слухайте, та ми переорієнтувалися вже. Ну, господарства ж, вони ж люди мудрі, вони ж бачать, що робилося, і оця неприємність почала нагромаджуватися ще з кінця 23-го, початку 24-го року, коли почалися ті блокування кордонів і все останнє. Ну, тобто було зрозуміло, що європейці в будь-якому випадку будуть витискати українську аграрну продукцію зі свого ринку. Ну, слухайте, ми ж не діти, ми розуміємо, так? Тим більше в Європі, по великому рахунку, вони створили цей аграрний соціалізм, коли 60% доходів європейського фермера – це дотації Брюсселя. А там же дотація, вона по багатьох позиціях прив'язана до реалізації продукції. Тобто, якщо ви не змогли продати свою продукцію, а замість неї купили українську, то ви неї дотацію не отримали. А якщо врахувати, що у нас з вами найбільш агресивна аграрна країна Європейського Союзу – це поляки, потім маємо таку саму ситуацію. Тому дивіться, перше, так, з Європою у нас зменшилися загальні обсяги експорту. Ми перезатвердили квоти, якими поляки знову не задоволені, вони знову хочуть, піднімають питання, щоб їх ще зменшити, щоб там Тарас Качка не говорив. Але господарства переорієнтувалися на наші традиційні ринки, на Південно-Східну Азію, на Африку, на Близький Схід, Китай. І там ми потихесеньку повертаємо ті позиції, які втратили в 2022 році.
Що б там хто не говорив, але Чорне море на сьогоднішній момент працює. І всі логістичні на сьогоднішній момент шляхи вибудовуються через порти Одеси, тому що миколаївські порти мертві. Так що в тій ситуації ми, по великому рахунку, весь експорт український переорієнтували туди. Більше того, склалася взагалі дика ситуація, коли логістичні компанії Європейського Союзу, коли докери, ті, що забезпечували транзит українського зерна, зараз дуже активно б'ють в сполох, тому що в них різко впали загальні обсяги об'ємів роботи. Тому що через ті блокування кордонів Україна навіть перестала транзит заганяти через Європу. І то, що в минулих роках давало непогані заробітки європейським докерам, європейським логістам, цього року поїхало через Чорне море. Так що, ну от маємо то, що маємо. Тут ситуація така. Так що ті, хто працюють на експорт, ну і ще один момент. Дивіться, 5 найбільших експортерів зерна в Україні, ну не 5, 4, це компанії не з українським капіталом. Луї Дрейфус, да, до речі, Нібулон, українська компанія, перереєструвалася в Швейцарії. Так що, коли ми дивимося з цієї точки зору, у нас з вами найбільші експортери зерна в Україні – це великі транснаціональні корпорації, які давно напрацювали логістичні шляхи, які працюють з фермерами, які виробляють великі партії зернових. Так що з цієї точки зору вони просто відновили ті традиційні свої логістичні напрямки, які вони працювали до активної фази бойових дій. Так що я думаю, що єдиний момент треба розуміти. Дивіться, до війни, до 22-го року, у нас з вами доля в експорті аграрної продукції була 37%, 36%. Дуже багато в реальній дійсності. Зараз доля аграрного сектору в нашому експорті 68%. І не тому, що ми різко наростили загальний обсяг виробництва зерна. Воно навіть скоротилося. Просто всі останні напрямки експортної продукції, вони просто щезли, ну пропали. Зокрема, металургія там впала на 70%. Так що сьогодні Україна, по суті, по експорту виїжджає за рахунок аграрки, і треба розуміти наступне, що коли ми з вами говоримо про співвідношення експорту і імпорту, у нас надзвичайно погане торгівельне сальдо.
Ми багато завозимо і дуже мало вивозимо. У нас майже в два рази. Тобто у нас дуже великий від'ємний торгівельний сальдо. І це є дуже велика проблема, тому що сьогодні ми, звісно, перекриваємо дефіцит оцей за рахунок макроекономічної допомоги наших партнерів, за рахунок грошей, що нам дають. Але ми маємо розуміти, що так далі не буде. І в будь-якому випадку нам треба буде нарощувати експорт і знижувати імпорт. Так що от це, але це глобальні проблеми, які точно не будуть вирішуватися в найближчий час, поки йде війна. Просто щоб ми з вами розуміли от ту проблематику, яка є.
Ви говорили про те, що є компанії, які перереєструються в країнах Європи. Чому?
Ну, Нібулон перереєструвався. Чому? Ну, тому що, ну, там же знаєте, та, Вадатурський загинув в 22-му році, керівник Нібулону, старенький дідусь, який там тягнув на собі це все. Його син трошки по-інакшому сформував там логіку існування компанії, і вони здійснили перереєстрацію в Швейцарії. З економічної точки зору вони, напевно, хочуть виходити на IPO, тобто там багато моментів є, які, напевно, зумовили от ті речі. Так що просто прийміть це як факт. Нібулон перереєструвався в Швейцарії. І все.
За межами Європи, чи є у нас зараз якісь нові країни, нові маршрути, чи оті пропрацьовані маршрути, про які ви говорили, залишаються єдиними для експорту?
Ну, дивіться, нам би повернути наші обсяги, ті, що були довоєнні, якщо чесно. А навряд чи вдасться, дивіться, от ми з вами говорили про загальний обсяг збору врожаю. До активної фази бойових дій разом з олійними ми, з олійними разом, ще раз, тобто це зернові і олійні культури, ми збирали там 110 мільйонів тонн, грубо. Зараз ми з олійними збираємо 70, 72, 73. Ну, тобто, щоб ви розуміли, для того, щоб просуватися на якихось інших ринках, ми маємо мати надлишок тої продукції для того, щоб десь щось шукати нове. Дай Боже, щоб ми повернули хоча б ті обсяги, які продавали до активної фази бойових дій. Ми ж купу територій втратили. В першу чергу аграрних на Херсонщині і на Запоріжжі. Це ж аграрні регіони у нас в Україні. Так що от такі речі, які зараз відбуваються, вони, власне, міняють трошечки географію експорту української аграрної продукції. Але принаймні от ми намагаємося відновити ті обсяги, які були. Ну, от, зокрема, наприклад, в Єгипті. Та, до активної фази бойових дій в Єгипті ми мали десь приблизно там 28 до 30% зернового ринку. Це було під українською продукцією. А потім на це місце зайшли росіяни, тоді, коли в 22-му році ми різко зменшили загальний обсяг. Зараз ми потрошку відновлюємо Єгипет, але там є свої нюанси, тому що там є дуже жорстка конкуренція. І, на жаль, ті моменти, вони, ну, ми десь воюємо, десь конкуруємо з агресором.
Ми побачили останніми тижнями, що, власне, під час цих останніх перестановок в уряді, які відбувалися, було ліквідовано профільне міністерство. На ваш погляд, чи була необхідність цієї реорганізації?
Слухайте, це вже третій раз. Це вже третій раз. Тішить, що основні кадри Міністерства аграрної політики <laughs> лишаються на місці. Вони то переходять з Мінекономіки, то з Мінекономіки йдуть, то знову повертаються.
Угу.
Ну, принаймні, фінансовий блок так точно. <laughs> В чому є найбільша проблема? Значить, проблема полягає в тому, що будь-яка реорганізація, вона дуже сильно б'є по налагодженій системі роботи. Тоді, коли... А будь-яка реорганізація, вона дуже цікава, вона перше супроводжується скороченням кадрів, а потім після того, коли великі урядовці починають розуміти, що вони втрачають функції, вони починають добирати людей для того, щоб ті функції відновити. А добирають людей звідки? З вулиці. Тобто провірені кадри, які добре знали специфіку, які мали історичну пам'ять, які знали нормативну базу. Вони дуже швидко себе знаходять в бізнесі. Ну, повірте, за такими кадрами, які дуже добре знають, що таке українська бюрократія, і самі розуміють, як там ходити поміж тих ялиночок бюрократичних, їх дуже швидко забирають бізнеса аграрні, виплачують непогані заробітні платні, і люди, коли починається відновлення кількості працюючих в міністерстві, вони ж не повертаються, вони лишаються. Тобто приходять нові люди, які починають по-новому вчитися, які починають робити ті самі помилки. Ну, тобто, українська традиція ставати на одні самі граблі, вона ніде не щезла. Тобто, дивіться, третій раз міністерство об'єднує з Мінекономікою. Третій раз починається, ну, коли з міністерства роблять два департаменти в Міністерстві економіки, ну, треба розуміти, що з цього виходить по результату. А якщо ще врахувати, що в цю каденцію до Міністерства економіки приєднали не тільки МінАПК, але ще й Мінекологію, Мінприродних ресурсів, ну, це створили такого собі монстра. Головна проблема будь-якого міністерства – це керованість, це збереження функцій, це кваліфіковане формування державної політики. Так от, уявимо собі ситуацію, що в процесі цих реформувань, як правило, в першу чергу втрачаються функції. Так що, на мій погляд, це Ну, нашим зверхникам, які приймали рішення щодо об'єднання цих міністерств, вартувало би хоча б трошки подивитися історію, починаючи з 2014 року. Скільки разів Міністерство економіки брало на себе аграрну функцію, скільки разів потім відокремлювалося. Ну, нащо ще раз ставати на ті граблі, не знаю. З моєї точки зору, це недоречна річ, тому що я вже назвав, по суті, сьогодні Україна – це велика аграрна країна. Ну, ніхто ж на сьогоднішній момент не приєднує Міністерство енергетики до якихось там міністерств, правда? Воно існує, тому що в ньому є там великі державні монополії, які забезпечують виживання країни. А чому ніхто не думає, що аграрний сектор – це теж сектор, який забезпечує виживання країни? І я вже не говорю про те, що Мінстратегпром приєднали до Міністерства оборони. Ну, це теж. Ну, бувше Міністерство промисловості. Ну, це теж. Ну, дивіться, іноді бажання зменшити загальну чисельність працюючих державних службовців, воно перевищує елементарну логіку наслідків, що з цього може вийти. Так що я відношуся до того негативно. Я не хочу бути великим пророком, але я вам хочу сказати, що, напевно, не пройде багато часу і почнеться потужний рух про відновлення знову в черговий раз четверте Міністерства аграрної політики. Ну, воно не працює по-інакшому. Ну, от хоч стріляйтеся. От так я собі бачу це.
Ви говорили про те, що цього року з урожаєм все не так погано, як минулого року. Ну і завжди, завжди, навіть коли у нас низький рівень врожаю, ми кажемо, що для українців його точно вистачить. Власне, питання в тому, скільки ми зможемо експортувати. Але що буде з цінами на хліб, на ваш погляд? Так, от ми цитували на початку про те, що кажуть, що здорожчання буде. Як на ваш погляд?
Ну, по відношенню до минулого року, по відношенню до липня місяця минулого року, хліб виріс на 22%. Це офіційні дані Держкомстату, причому ми з вами говоримо про хліб масових сортів. Тобто ті преміум бублики і преміум французькі булки, що ми з вами купляємо в якихось супермаркетах, де є ті міні-пекаренки, вони ж не відслідковуються і там ціни підскочили набагато більше. А отой хліб, що роблять хлібзаводи, от по них якраз йде от основний моніторинг, це отой основний хліб масових сортів, який споживає середньостатистичний українець. Так от по тому хлібу ріст 22%. Він трошечки зменшився, минулого місяця був до 23. Я вже казав там оті цифри.
Є надія, що цей процес буде зменшуватися. Взагалі, дивіться, люба статистика, знаєте, от зараз Марк Твен казав, що є брехня, нагла брехня і статистика по рівню зростання брехливості. <laughs> От в даній ситуації, коли ми з вами говоримо про статистику, треба розуміти наступне. Вона є відносна. Ну, тобто, якщо у вас низенька база порівняння, у вас може бути дуже великий ріст, навіть якщо у вас фізична ціна виросла не дуже сильно. Якщо у вас минулого року ціни були дуже високі, а вони були дуже високі, тому що у 2024 році врожай був поганий, а в цьому році врожай буде більш-менш хороший і ціни будуть об'єктивно менші, то ми побачимо з вами дуже низький відсоток росту. Просто тому, що в 2024 році база була висока. Це не означає, що ціни подешевшали. Це не означає, що люди стали мати можливість більше купити. Тому що ми з вами от весь час говоримо про ціни, ми забуваємо про іншу частину того процесу. З одної сторони ціна, з другого боку купівельна спроможність населення, з другого боку наші з вами реальні доходи. Якби у нас ціна виросла на 20%, а наші доходи на 40%, ми б жили на 20% краще. Розумієте, про що я говорю? А якщо у нас з вами ціна виросла на 20%, а соціальні стандарти заморожені, то ми стали з вами на 20% жити гірше. От в цьому є найбільша проблема. Тому, коли ми з вами оцінюємо перспективи, треба розуміти наступне. В 2026 році держава збирається індексувати соціальні стандарти, збільшувати мінімальну заробітну платню і прожитковий мінімум.
А це означає, що ціни підуть вгору?
Це означає, що ми більше з вами буханців теоретично зможемо купити.
Угу.
Оце що означає. Ціни навряд чи підуть угору. Ціни в будь-якому випадку будуть рости, але темпи росту будуть менші, тому що врожай 24-го буде краще.
Угу.
25-го. Тому от в мене такі трошки оптимістичні очікування на цей рік, і я думаю, що такого жаху, як було у 24-му році осінню, коли ми в листопаді місяці почали вести імпорт картоплі, вже не буде. Так що от в тій ситуації, давайте на тій оптимістичній ноті я свою доповідь закінчу. <laughs>
Щодо інших цін в агросфері, що вас запитають, чи ми побачимо так не те, що стосується хліба зернових, а, до прикладу, інших олійних культур і так далі, чи що там з цінами буде?
Ну, вперлися врожай знову.
Угу.
Врожай буде кращим, буде... Ну, городини буде більше, точно. Ну, повірте, я <laughs> сам знаю, за що йдеться мова, і за картоплю, і за помідори, і за огірки, і все останнє. Цього і більше реально, тому що дощі, тому що, ну, якщо там хліборобам дощ на ділянку, де йде, скажімо, збір врожаю, це погано, то для городу дощ вночі і вдень тепло – це дуже добре. І, чесно кажучи, от картопля цього року буде хороша. <laughs> Я вже так собі, ну, принаймні, от в центральній частині України, тому що на півдні там є свої проблеми, там дійсно є, ну, затепло.
Угу.
Якщо так буде і надалі, якщо ми з вами серпень закінчимо більш-менш нормально і в жовтні, в вересні почнемо збирати картоплю, то я думаю, що ціна на картоплю піде вниз. Добре піде. Так само піде на борщовий набір вниз. А це основні наші, вибачте, будь ласка, от сегмент в продовольчому кошику. Тому в мене є хороші очікування з приводу цін на інші продукти.
Ми вам дякуємо, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. Економічний і політичний експерт, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин був з нами на зв'язку. Говорили про те, що буде.